Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіфані Майер.
Our top story.
США мають намір протистояти Китаю шляхом гарантування безпеки критично важливих ланцюжків постачання від
The U.S. is pledging to secure critical supply chains from rare earths to shipbuilding to counter China.
President Trump is pushing is for us to be able to
рідкісноземельних металів до суднобудування.
Президент Трамп наполягає на тому, щоб ми самі контролювали свою долю і не мали вузьких місць у наших ланцюжках постачань.
control our own destiny and not have any choke points in our supply chains.
Secretary of War Pete Hegseth in Asia, meeting with his counterparts from America's biggest threat, China, as well as some allies.
Міністр оборони США Піт Гегсет зустрівся зі своїми колегами з Китаю та азійських країн-союзниць.
Ми не шукаємо конфронтації, але готові захищати наші інтереси як самостійно, так і спільно.
Japan's new prime minister faced off with Chinese leader Xi Jinping while strengthening ties with the U.S.
Новий прем'єр-міністр Японії зустрілася із Сі Цзіньпіном. Під час обговорень вона торкнулася ключових чутливих для Пекіна питань.
She raised concerns over key issues despite Beijing's red lines.
Міністр фінансів Скотт Бессент заявив, що США мають намір взяти під контроль найважливіші ланцюжки постачань від рідкісноземельних металів до ліків та суднобудування.
Treasury Secretary Scott Bessent says the U.S. aims to take control of critical supply chains from rare earths to medicine and shipbuilding. His comment on Thursday came after President Trump's trade talks with Chinese regime leader Xi Jinping.
Про це він сказав після торгових переговорів Дональда Трампа із Сі Цзіньпіном.
We're going to be taking control of our supply chains in rare earths, in semiconductors, in medicines, in steel, in shipbuilding.
Ми контролюватимемо наші ланцюжки постачань у сфері рідкісноземельних металів, напівпровідників, ліків, сталі та суднобудування.
Part of the America First agenda that President Trump is pushing is for us to be able to control our own destiny and not have any choke points in our supply chains like he inherited.
Частина порядку денного «Америка насамперед», яку просуває президент Трамп, полягає в тому, щоб ми самі контролювали свою долю і не мали вузьких місць у наших ланцюжках постачань.
Bessent confirmed the U.S.
Бессент підтвердив, що США на рік відкладуть дію нового правила, яке мало поширити експортні обмеження на компанії за межами Китаю, якщо їх фактично контролює Китай.
will suspend a new rule for 1 year in exchange for China pausing its latest rare earth export restrictions. The rule now on hold would often set up new subsidiaries to continue accessing U.S.
Поки що такі компанії користуються лазівкою, створюють дочірні фірми для збереження доступу до американських технологій.
technology. The new rule aims to block any subsidiary that's at least 50% owned by the company that's already blacklisted by the U.S.
Під час азійського турне Трампа США і Японія погодили договір щодо ядерних реакторів нового покоління та рідкісноземельних металів.
During Trump's Asia tour, the U.S. and Japan agreed to a deal on new generation nuclear power reactors and rare earths.
Бессент заявив, що Трамп хоче відродити ядерну енергетику, щоби конкурувати з Китаєм.
Bessent said Trump wants to bring back nuclear power to compete with China.
The Chinese are building nuclear plants.
Китайці будують АЕС, вони запускають їх щомісяця.
They're starting them up every month, and we are behind.
Ми відстаємо, але під керівництвом президента Трампа ми наздоженемо.
But under President Trump's leadership, we're going to catch up.
Торговий представник США Джеймісон Грір заявив, що поки що вирішено не всі проблеми у двосторонніх відносинах.
U.S. Trade Representative Jamieson Greer said that trade talks didn't solve every problem in the bilateral relationship.
There are a lot of issues with U.S.
Існує багато проблем з американськими компаніями, які намагаються працювати в Китаї.
companies operating in China or trying to operate in China that are not resolved.
He said the Trump-Xi meeting was really about making sure rare earths can keep flowing to the world, China can resume buying U.S.
Він заявив, що зустріч Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна була присвячена гарантуванню безперебійних постачань рідкісноземельних металів, поновленню закупівель Китаєм американської сільськогосподарської продукції та боротьбі з фентанілом.
agricultural products, and crack down on fentanyl. Greer said the U.S. would continue its investigation into China's compliance with a Phase 1 trade agreement during Trump's first term.
Він додав, що річна пауза в торговельній війні – це лише крок до зміцнення довіри і що США мають інші варіанти, якщо це не спрацює.
He added the one-year pause in the trade war is just a confidence-building step, and the U.S. has other options if it doesn't pan out. Secretary of War Pete Hegseth met with his counterparts from several countries on Friday, including China and India, on the sidelines of the Asian Defense Summit.
Міністр оборони США Піт Гегсет зустрівся зі своїми колегами з кількох країн, зокрема з Китаю та Індії, в кулуарах саміту АСЕАН.
The face-to-face sit-downs in Malaysia come as Washington aims to boost regional security ties.
Його метою було зміцнити зв'язки у сфері регіональної безпеки.
Here's Secretary Hegseth.
And we don't seek confrontation, but of course, we're ready to protect our interests individually and mutually.
Ми не прагнемо конфронтації, але готові захищати наші інтереси як самостійно, так і спільно. Саме тому ми оголошуємо створення оперативної групи на Філіппінах, що стане ще одним кроком у нашій співпраці.
And that's why we're publicly announcing the Task Force Philippines here with you today, which will be another step in our cooperation.
Hegseth called the 10-year defense cooperation with India framework a cornerstone for regional stability and deterrence.
Гегсет назвав угоду про співпрацю у сфері оборони з Індією наріжним каменем регіональної стабільності та стримування. Він також запевнив представника Пекіна, що США рішуче захищатимуть свої інтереси і підтримуватимуть баланс сил в Індо-Тихоокеанському регіоні.
On China, Hegseth said on X that he told Beijing's representative the U.S. would stoutly defend its interests and maintain the balance of power in the Indo-Pacific.
Крім того, він висловив стурбованість діями Китаю в Південно-Китайському морі та в районі Тайваню.
He also voiced concern about Chinese activities in the South China Sea and around Taiwan.
Філіппіни і США сформували нову спільну оперативну групу для зміцнення співробітництва та підвищення бойової готовності.
The Philippines and the United States have formed a new joint task force to strengthen cooperation and increase military readiness.
Зона її дій також охоплюватиме й Південно-Китайське море.
Its area of operation will also include the South China Sea.
Taiwan is rejecting Beijing's latest push to bring the island under China's control.
Тайвань відкидає спроби Пекіна встановити контроль над островом. Президент Вільям Лай заявив, що ніколи не прийме модель «одна країна, дві системи», яку Пекін використовує в Гонконгу.
On Friday, President Lai Ching-te said Taiwan will never accept Beijing's one country, two systems model that's used in Hong Kong.
Лай заявив перед військовиками, що тільки сила приносить мир.
He told troops at a military base that only strength brings peace. The remarks come as Taiwan commissions its first battalion of a series of American-made Abrams tanks.
Його слова пролунали на тлі введення в експлуатацію американських танків «Абрамс».
We must remain dignified and determined, maintain the status quo, and resolutely oppose annexation, aggression, oppose the promotion of unification and one country, two systems.
Ми повинні зберігати гідність та рішучість, зберігати статус-кво і рішуче виступати проти анексії, агресії, проти принципу «одна країна, дві системи». Ми завжди відстоюватимемо вільну демократичну конституційну систему.
This is because we will always uphold a free and democratic constitutional system.
Taiwan purchased 108 M1A2T Abrams tanks from the United States as part of a broader effort to upgrade its defense capabilities.
Тайвань закупив у США 108 танків «Абрамс», щоб підвищити свою обороноздатність. Перша партія з 38 танків прибула наприкінці минулого року, а в липні брала участь у навчаннях із бойовими стрільбами.
The first batch of 38 tanks arrived late last year and completed live fire exercises in July.
Друга партія із 42 танків прибула у липні цього року, а остання партія із 28 танків очікується на початку наступного року.
A second shipment of 42 tanks arrived this past July, and the final batch of 28 is expected early next year.
Танки «Абрамс» доповнюють інші сучасні системи озброєнь США, такі як модернізовані винищувачі F-16V та ракетні системи «Хаймарс».
The Abrams tanks join another high-end U.S. weapon system, missile launchers.
Президент Тайваню пообіцяв збільшити витрати острова на оборону до 5% ВВП до 2030 року.
The Taiwanese president has vowed to raise the island's defense spending to 5% of GDP by 2030.
Новий прем'єр-міністр Японії Санае Такаїті провела свою першу зустріч з головою КНР Сі Цзіньпіном під час саміту АТЕС у Південній Кореї.
Japan's new Prime Minister Sanae Takaichi held her first meeting with Chinese leader Xi Jinping during the APEC summit in South Korea on Friday. Takaichi acknowledges that Tokyo and Beijing still face many unresolved issues, but says she hopes to reduce tensions and keep communication with Xi.
Такаїті визнає, що між Токіо і Пекіном, як раніше, існує безліч нерозв'язаних питань, але заявляє, що сподівається на зниження напруженості та підтримування діалогу із Сі Цзіньпіном.
Both sides have agreed to move forward with what they called a strategic, mutually beneficial relationship.
Обидві сторони домовилися про розвиток так званих стратегічних взаємовигідних відносин.
Their conversation lasted roughly 30 minutes.
Китай порушив питання про Тайвань на самому початку переговорів.
Сі Цзіньпін зробив кілька зауважень щодо Тайваню, тому я сказала йому, що підтримання добрих відносин між Китаєм і Тайванем є вкрай важливим для регіональної стабільності та безпеки.
Xi made some remarks about Taiwan, so I told him that maintaining a good China-Taiwan relationship is extremely important for regional stability and security.
そして安全。
Takaichi also pushed back on Beijing's red lines regarding human rights in Xinjiang and Hong Kong.
Такаїті торкнулася чутливих для Пекіна тем, таких як порушення прав людини в Сіньцзяні та Гонконгу. Вона також піддала критиці дії Китаю поблизу островів Сенкаку та його контроль за експортом рідкісноземельних металів, що загрожує глобальним ланцюжкам постачань.
She also challenged China on activities near the disputed Senkaku Islands and rare earth export controls threatening global supply chains.
Японія поставила Пекіну вимогу гарантувати безпеку її громадян та зняти заборони на ввезення японських морепродуктів та яловичини.
Japan pressed Beijing to ensure the safety of its citizens there and lift bans on Japanese seafood and beef.
Водночас Сі Цзіньпін закликав Японію розглядати відносини двох країн через історичну призму.
Meanwhile, Xi Jinping urged Japan to view the two countries' relations through an historical lens.
Він нагадав про глибоке каяття колишнього прем'єр-міністра Томіїті Мураями з приводу військової агресії Японії.
He referenced former Prime Minister Tomiichi Murayama's deep remorse for Japan's wartime aggression.
Takaichi, dubbed Japan's Iron Lady, has taken a firm foreign policy stance.
Такаїті називають залізною леді Японії. Вона займає тверду зовнішню політичну позицію і тісно співпрацює із союзниками, особливо зі США, для підтримання регіонального геополітичного балансу.
She's working closely with allies, especially the U.S., to maintain regional geopolitical balance. That comes as China pushes to reshape the global order and challenge Western democracies.
Примітно, що після її обрання Сі Цзіньпін порушив традицію і не відправив особистого вітального послання, а делегував це завдання прем'єру Держради КНР Лі Цяну.
Notably, after her election, Xi broke tradition by not sending a personal congratulatory message. Instead, he delegated the task to Chinese Premier Li Qiang.
Спостерігачі відзначили різкий контраст між теплим тоном Такаїті на зустрічі з Дональдом Трампом та її явною стриманістю Сі Цзіньпіном.
Observers noted a stark contrast in tone. Takaichi appeared to warmly regard President Donald Trump earlier this week, but she was visibly reserved with Xi. NVIDIA CEO Jensen Huang says he's hopeful the company's latest cutting-edge Blackwell chips can one day be sold in China.
Генеральний директор Nvidia Дженсен Хуан висловив сподівання, що їхні нові передові чипи Blackwell будуть продаватися в Китаї.
He added that President Trump will have the final say in greenlighting the exports.
Він додав, що вирішальне слово за Дональдом Трампом. Хуан виступав проти американських експортних обмежень, стверджуючи, що вони допоможуть китайським конкурентам, таким як Huawei, швидше наздогнати США.
Huang's been pushing back against U.S. restrictions, arguing they'll only help Chinese competitors like Huawei catch up faster. Here's what he told reporters on Friday.
The China market is large and it's a vibrant, vibrant market with a lot of developers.
Китайський ринок великий і динамічний, з безліччю розробників, які створюють технології ШАІ, які Китай експортує по всьому світу.
And those developers create AI technology that's exported from China all over the world.
Якщо американські технології зможуть підтримувати ці моделі ШАІ, це піде на користь як Сполученим Штатам, так і всьому світу.
And so to the extent that American tech stack can run and operate those AI models, it's good for the United States around the world.
Трамп підтвердив, що питання про напівпровідники обговорюються з Китаєм, але уточнив, що чипи Nvidia Blackwell не є предметом переговорів.
After Thursday's summit with China, Trump confirmed that semiconductors were on the table, but he clarified that NVIDIA's Blackwell chips weren't part of the talks.
А торговий представник США Джеймісон Грір заявив, що чипи Blackwell вважаються перлиною американських інновацій.
U.S. Trade Representative Jamieson Greer chimed in, saying the Blackwells are considered crown jewels of American innovation.
Nvidia стверджує, що розширення її присутності в КНР може фактично обмежити конкурентну спроможність великих китайських технологічних компаній на світовому ринку.
Greer added that it is unlikely to be part of future negotiations with China. NVIDIA argues that expanding its presence in China could actually limit major Chinese tech firms from competing globally.
Однак деякі американські офіційні особи та аналітики попереджають, що надання Пекіну доступу до цих технологій може зміцнити збройні сили Китаю та створити загрозу національній безпеці США.
But some U.S. officials and analysts warn that giving Beijing access to this technology could strengthen China's military and pose a national security risk.